Три, два, один. Так, Саша готовий.
І жух!
Ні, ще раз. Давай ще раз. Настройся. Так, три, два, один.
І жух! <laughs> Віталя!
Давай ще раз. Все, три, два, один, почали, почали, давай, гоу.
І жух! Народ, привіт! І в нас другий день табору, і ми будемо брати інтерв'ю в самих діток, які знаходяться в таборі. І перша людина, якою ми візьмемо інтерв'ю, це Максим. Максим, скажіть, будь ласка, як вам другий день табору?
Дуже веселий і цво. Нема таких моментів, які скучні.
Ви вже знаєте, яка погода, ой, точніше, яка температура води в річці?
Ні.
А ви чули прогноз від бабака, що передає дощ? Ви підготували палатку?
Да.
Молодці, от бачите, які у нас слухняні і розумні діти. І наразі у нас рубрика «Погода від Санька». І в нашій студії найкращий гідрометцентр України – це Бабак. Бабак, скажіть, будь ласка, яка погода буде в завтрашньому дні?
Та я не знаю.
Ну, приблизно, ну постарайтесь. Ми розуміємо, що ви вже втомились від тих прогнозів і тому подібне. Ну скажіть, будь ласка, у нас пшениця спіє, не знаємо, коли молотить.
Хай собі спіє.
Бабак, скажіть, будь ласка, а сонце буде?
Буде, пригріє трохи, хватить.
Хватить, да? А скажіть, будь ласка, скільки у вас стоїть прогноз погоди?
Ох, всі гроші з кошельком.
Ви тепер поняли, який бабак наш продажний, тому заказуйте погоду у бабака. Інформація прозвучала на правах реклами. І зараз ми будемо брати інтерв'ю в наступних дітей нашого табору. І як ви замітили, у нас до кожного з дітей є такий власний підхід. І ось наші такі ципочки. І хлопці, ну що по чому? Як воно вам в таборі? О, ну, це знак того, що вас прийняли в свою компанію. Хлопці, як воно бути в таборі?
Таке нормально.
Да, що вам нравиться?
Все, ти неправильно семечки їси.
Да? А як треба їсти правильно? Ну, покажіть мастер-клас по тому, як їсти семечки.
Як правильно.
Мастер-клас від Юрца. Юра, скажіть, будь ласка, треба плювати за вітром чи проти?
За.
Ось такі кури в нашому таборі. І в нас в таборі появився свій власний супергерой. І це не Бетмен, а Бетсман. Скажіть, будь ласка, як ви наказуєте, коли їх зловите?
Ремнем б'ю.
Скажіть, будь ласка, щось таке побажання для громадян табору.
Потрібно.
І на цьому дякуємо. Бетсвумен на захисті нашого табору. І жух! Сьогодні у нас кулінарний гурток, він знову буде продовжуватись. І дівчатка говорили, що нас сьогодні порадують все-таки практикою, не лише теорією. Наталі, скажіть, будь ласка, що буде власне на майстер-класі?
От прийдете на майстер-клас, тоді й дізнаєтесь.
Дякуємо, будемо тримати інтригу надалі і завітаємо дійсно на майстер-клас.
Буду вас чекати.
І жух! Як тобі враження дійсно в таборі?
Поміняти в таборі, може, треба.
Поміняти?
Може, кого набити треба?
В принципі.
Ні, не треба уточняти кого. Ні, загальні враження, емоції.
Емоції чудові, відпочиваю, в принципі, як і планувалося.
Да. А як плануєш на наступний рік знову поїхати в табір?
Якщо все буде добре і не вмру після сну, то да.
Дякуємо, дякуємо, Ярос. І жух! Ілля, як вам в таборі?
В таборі все добре, класно.
А є на що пожалуватися?
Є! На тарзанці вже другий день хочу покататися. Обіщають, обіщають, але покататися не можна. Дівчат треба пропускати. Так всіх дівчат пропустиш, то самому не покатаєшся. Нема дівчат, нема проблем.
Нема дівчат, нема проблем.
А зараз ми можемо спостерігати те, як наші міні-поварьошки демонструють свої навики. А розкажіть якийсь секрет або лайфхак у приготуванні борща. От що саме важливе для борща?
В чому ваш секрет?
Добавить буряк, томатну пасту.
А любов, любов.
А любов? Ви додаєте?
Любов.
А ви скажіть, будь ласка, скільки любові додали в сьогоднішній борщ?
Скільки маю, стільки й добавила.
Скільки в грамах добавили?
Софія віддала всю любов для приготування борща. Ось такі вони люблячі поварьошки нашого табору. І зараз ми будемо брати інтерв'ю супер, супер-пупер головного повара табору. Іра, скажіть, будь ласка, як воно бути поварем?
Дуже класно.
А скажіть, будь ласка, скільки сил та часу ви затрачаєте на те, щоб приготувати, допустимо, сніданок?
Ну, 2 години треба точно.
2 години. А скажіть, будь ласка, за скільки вони все з'їдають?
Дуже швидко. За півгодинки.
То вигодно бути поваром в таборі чи ні?
Звісно.
Ось така вона добра душа Іришка, Главна поварьошка нашого табору.
Да.
Доброго дня! Сьогодні з вами Богдан Пипка і наша постійна рубрика «Школа виживання» з Миколою Мурохоїдом. Пішли. Пішли подивимося, чим він займається сьогодні. Доброго дня, Микола! Доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що ви робите?
Я полюю на рибу.
А, ви їсте також рибу?
Так, звичайно.
Ага, розкажіть нам, як полювати на рибу правильно.
Саме найперше у полюванні на рибу — це знайти, де живе риба.
Як ви знаходите?
Як ви знаходите?
По чому ви бачите?
Я туди кладу їжу на дно, а потім на другий день приходжу і дивлюся, чи її риба з'їла. Коли з'їла, то це означає, що вона там є, а коли не з'їла, то її там нема.
Ага, і що у вас, як успіхи? Що вам вдається сьогодні?
Сьогодні ще поки, крім чотирьох карпів і п'яти карасів, не зловив.
А покажіть, як ви це робите.
Саме найперше, то це треба рибу прикормити, щоб вона знала, що тут є їжа. Я беру корм і сиплю у воду. Дуже повільно і рівномірно, отак. І ще необхідно її призивати спеціальним кличем. Треба казати: «Тю-тю-тю-тю-тю-тю, тю-тю-тю-тю-тю». Риба цей звук знає, знає, що пора їсти.
Ага, це діє. А далі, як вона підпливає?
І ще, коли риба їсть, вона любить музику під час їжі, але любить природний спів. Наприклад, спів солов'я. От треба отако. Отак. Понятно?
Ага, ага.
І тоді риба собі спокійно приходить і їсть. І паличкою, загостреною паличкою, підходиш і так тихенько, так тихенько, і у хребет отак. На! І все. І вже витягую.
І вже забираєте разом з палички, так?
Да, забираю разом з паличкою рибу, і риба майже готова до вживання.
Ага, ви їсте її сирою?
Ні, чищу перед тим, чищу.
Чистите, але жарите чи ні?
Як коли? Це на свята. На свята можу пожарити.
Добре, Микола, дуже дякуємо вам за корисні поради, дуже вам дякуємо. І з вами був Микола Морохоїд та Богдан Пипка. До побачення, нових зустрічей.